У День Незалежності на передову. Для наших захисників, які сьогодні виборюють на сході істинну незалежність України, волонтери повезли гостинці з Бродівщини. Зокрема, у найгарячішу точку нашої держави разом із волонтерською групою «Самооборона Львівщини» поїхав міський голова Бродів Анатолій Белей. Що повезли для бійців на День Незалежності, далі у сюжеті.
У День Незалежності на передовій наші захисники смакували домашніми варениками. 6 тонн національної страви приготували господині з усієї Львівщини. Лише у Бродах вареників наліпили 1500. Аби доставити на фронт свіжі пироги, волонтери взяли спеціальний холодильник.
Цей холодильник навмисно разом з нами буде там стояти 2 дні, щоб ніхто не турбувався. Захисники обов'язково отримують ці вареники власне до святкового столу на День Незалежності.
Вареники не лише як наїдки, а символ національного духу та свідчення згуртованості людей, які днями і ночами з вдячністю захисникам виліплювали кожен пиріг. Домашні смаколики – це невелика частина того, що повезли на схід. Теплий одяг, спальні мішки, каремати, чимало індивідуальних посилок, електроінструментів, холодильна камера від парафіяльних громад, сухі борщові набори та чаї від бродівських господинь. Це все окремою вантажівкою у складі волонтерської групи «Самооборона Львівщини» повіз від Бродівської громади міський голова Анатолій Белей. Також посадовець-волонтер доставив бійцям електропідстанцію вартістю 25 тисяч гривень. Більшість цієї суми власні кошти, 1500 зібрали настоятелі храмів. Як розповідає бродівський міський голова, чимало замовлень бійців щодо теплих речей, спальників і тому подібне вдалося реалізувати як голові благодійного фонду «Берегиня». Цього разу кількаденна поїздка на війну була найнебезпечніша. Волонтери особисто відчули, що таке обстріли. Дякувати Богу, постраждала лише одна вантажівка, верх якої практично знесло. Та волонтери переконують, це незначне, порівнюючи з тим ризиком, який зазнають бійці щодня, аби ми тут не чули обстрілів. А ще сили здійснювати непрості поїздки на окуповану територію додає настрій бійців, який відчувається при кожній зустрічі. Їм потрібна наша з вами підтримка, адже війна не лише там.